Привіт, друзі! Це дайджест часу Чернігівського. Говоримо про головні новини за останній тиждень. Ворог продовжує обстріли прикордоння Чернігівщини. Їх кількість дещо зменшилася, але не дуже. Так, за офіційними даними, з двадцять першого по двадцять п'яте квітня зафіксовано двісті п'ятдесят один обстріл, а от з двадцять восьмого квітня по друге травня сто сімдесят три. Це триста сорок один прихід або приліт. Україна підписала зі Сполученими Штатами угоду про створення інвестиційного фонду для відбудови України. Як зазначила на своїй фейсбук-сторінці перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко, угода не передбачає передання у власність американцям українських природних ресурсів. Крім того, фондом, який буде створений для відбудови, керуватимуть спільно п'ятдесят на п'ятдесят. Також угода не містить жодних згадок про якісь боргові зобов'язання України перед США, але немає і гарантій безпеки. Верховна Рада має ратифікувати її найближчим часом. За моєю спиною пам'ятник Миколі Попудренку, учаснику і організатору масових репресій в Україні, а також партизану і борцю з нацизмом. Пам'ятник йому, як і ще понад сто, тепер не є пам'ятниками згідно наказу Міністерства культури. Можна сказати, що декомунізація і деколонізація на Чернігівщині, як і у всій Україні, триває. До речі, як нам повідомили у Департаменті культури, національностей та релігій Чернігівської обласної військової адміністрації, з дві тисячі чотирнадцятого року в області демонтовано більше ста пам'ятників. З дві тисячі двадцять третього року, за наявною інформацією, демонтовано окремих елементів на сто сорок чотирьох пам'ятниках, а в Чернігові демонтували пам'ятник Олександру Пушкіну. Сьогодні став відомим фінал найбільш резонансної справи у Чернігові за останній тиждень – конфлікт між військовослужбовицею Збройних сил України та кондуктором Чернігівського тролейбусного управління. Час Чернігівський робив про це сюжет, можете подивитися його на Ютубі або Фейсбуці, а справа завершилася тим, що кондуктора звільнили. Після аномального тепла на Чернігівщині заморозки. Як повідомляє Укргідрометцентр, наша область опиниться на першому жовтому рівні небезпеки через похолодання. Як це вплинуло на сільське господарство, дізнавались колеги.
Якщо говорити по погоді, то у нас це вже третя хвиля заморозків з початку весни. Загалом, якщо говорити по впливу цих погодних умов на сільськогосподарські культури, то ми маємо пошкодження деякі по сільгоспкультурах. Найбільше в області було, вплинули заморозки кінця квітня, постраждали такі культури, як найбільше в нас в області це озимий ріпак. На другому місці культура, яка постраждала, це ярий ячмінь. Потім ми говоримо про кукурудзу, це південні райони, там де посходила. Також маємо пошкодження по соняшнику, ті, що повисівалося.
Друзі, як вам новини? Діліться своїми враженнями у коментарях, підписуйтеся на Час Чернігівський. Гарних вам вихідних, спокою і миру. До наступних зустрічей.